Російський Новоросійськ напередодні атакували безпілотні катери. Про це повідомила тамтешня влада та закликала жителів не підходити до вікон, які виходять на море. Росіяни намагалися відбити атаку. Протягом години було чутно вибухи. Нагадаю, Новоросійськ – головний російський порт у Чорному морі, а також військово-морська база. Після ударів українських дронів і ракет по базах у Криму російське командування перевело туди частину Чорноморського флоту Росії. Чи причетні до атаки на новоросійський флот РФ українські військові? Розпитаю про це у Дмитра Плетенчука, речника військово-морських сил ЗСУ. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Власне, ви почули вже моє запитання. То
Прошу повторити, у нас тут дуже шумно.
<laughs> погано зв'язок не той. Чи маєте інформацію щодо цієї атаки катерами, якою можете поділитися по Новоросійську? І що ж це за безекіпажні катери атакували Новоросійськ?
Сказати причетність військово-морських сил до цієї атаки я не можу, тому деталі, відповідно, не можу ніяких повідомити. Так, ми реагували місцеві пабліки, реагувало місцеве керівництво, але наразі інформації верифікованої поки що не готовий надати.
Тоді поговоримо про новоросійську базу. Чи можна сказати, що основну частину флоту РФ вони змушені тримати там і після успішних атак по військових кораблях, після того, як флот РФ і там став вразливим для ударів? Куди росіяни можуть відтягнути ще свій флот?
Наразі переглядав сьогодні список кораблів, які залишаються в Криму. Фактично, це реально можна назвати рештками. Сторожовий корабель один там є, 5 великих десантних кораблів, враховуючи наш Константин Ольшанський, який там залишився, всі вони перебувають в ремонті, тобто вони не в строю станом на зараз. Підводних човнів там нема, якщо не рахувати Ростов-на-Дону, який було знищено. Є там і цікаві такі моменти. Після знищення ракетного катеру «Івановець», аналогічний катер, аналогічного проєкту, який вже йшов на утилізацію, повернули з утилізації, поставили в док на ремонт. Це показово. Але, в принципі, там перебуває допоміжний флот здебільшого, так, бойових одиниць нема. Тому так, здебільшого все знаходиться в Новоросійську, і фактично це єдина така база, де вони можуть зараз розміщуватися. Були спроби в Туапсе, в Сочі ставити, але щось у них там пішло не так. А Очамчирі, це Абхазія, там здебільшого, не здебільшого, там знаходиться лише берегова охорона. Тому, направду, локацій не так багато. Тобто, здебільшого, це Новоросійськ. Де вони ще поставити? На Каспії, в першу чергу. Ростов-на-Дону, як варіант. Але в межах Азово-Чорноморського регіону вибір у них, скажімо чесно, невеликий.
Пане Дмитре, тобто я правильно розумію, що на даний момент немає загрози повітряних атак з боку Чорного моря, чи є підводні човни?
Небезпека так присутня, звісно, тому що в складі Чорноморського флоту залишається 8 носіїв крилатих ракет. Серед них 30 підводні човни. Тому, звісно, атакувати вони можуть. Остання атака, коли відбувалася, вони взагалі виходили на зовнішній рейд Новоросійська. Фрегат вийшов, 4 ракети випустив, повернувся одразу з зовнішнього рейду. Перед тим використовували підводний човен на акваторії Чорного моря і між цими атаками застосовували з Азову один з носіїв проекту «Буян». 4 ракети так само запускав. Тому так, небезпека присутня, але знов-таки, калібри – це вже, скажімо так, не та зброя, якою вона для нас була на початку повномасштабного вторгнення. З останніх трьох атак цих було збито, наскільки я пам'ятаю, майже 100% тих ракет.
Азовське море. В останні дні там не фіксують ракетоносії. Куди вони їх забрали? І, наскільки я розумію, росіяни вважали, що ця водна акваторія буде безпечною, то вона небезпечна?
Вони вивели свої кораблі, які там перебували, повернули їх до Новоросійська. Це 3 великі десантні кораблі і 3 ракетні кораблі проекту «Буян». Відносно безпечною вони її могли вважати, якщо мова йде про морські дрони, тому що протоку вони, ну, наскільки змогли, перекрили. Тому, відповідно, це припущення, але могла бути для них це, на їхню думку, відносно безпечна акваторія. Хоча насправді там є свої мінуси. Це і близькість до лінії фронту, це і досить невелика кількість маршрутів можливих, невеликі глибини. Відповідно, можливість маневрувати. Так чи інакше, але це цього ударного угрупування немає.
А як нині росіяни використовують українські, але тимчасово окуповані порти?
Як і раніше, для того, щоб грабувати окуповані території Донецької області, Запоріжжя, навіть Херсонщини. Тобто туди заходять їхні судна, які вивозять звідти крадене, це здебільшого збіжжя і метал, перекидають їх у свої внутрішні порти, звідки вже відвантажують їх на зовнішню торгівлю, нібито це їхнє збіжжя, їхній метал.
І про Керченський міст хочу розпитати вас. Баржі, бонові загородження, бетонні укріплення на березі біля арочного прольоту. От партизани показали, як Росія намагається захистити Керченський міст. Допоможе?
Направду, ви знаєте, звісно, росіяни, вони люблять і постійно таку практику впроваджують. Але, тим не менш, скажімо так, згодом побачимо. Те, що там будується, воно здебільшого розраховано на надводні засоби ураження, тобто морські дрони. Але, наскільки ви пам'ятаєте, мабуть, цей міст було уражено не тільки дронами, і знов-таки ефективність цих чергових їхніх незаконних будов до нашого Криму, я думаю, ми згодом зможемо перейти.
Тривають міжнародні навчання «Сібриз». Україна теж бере в них участь. Знаєте, от що мені цікаво, а хто з ким більше ділиться досвідом, що покладено в основу цих навчань?
Україна не просто учасник, Україна організатор разом з Сполученими Штатами. Приймаюча сторона – це Сполучене Королівство, Великобританія, і, відповідно, 13 учасників міжнародних навчань цього року. Ми тут це можемо бачити. Так, звісно, ми ділимося своїм досвідом, він унікальний. Жодна інша країна не має подібного досвіду, на щастя для них. Досвід розмінування безпосередньо в умовах бойових дій. Це те, чим займаються військово-морські сили щодня, щоб забезпечити безпечну роботу нашого зернового коридору. А ми, звісно, вчимося у наших колег плануванню згідно стандартів НАТО, виконанню завдань, безпосередньо плануванню бойових операцій, їхньому проведенню згідно стандартів Північно-Атлантичного альянсу.
А
Для подальшої інтеграції,
в чому полягають от особливості планування? Чим різниця планування наше і від натовського?
алгоритми відрізняються. Загалом система НАТО, вона впроваджує велику кількість стандартів. Це не лише, як більшість звикла, стандарти зв'язку, там калібри, уніформа, військові звання. Ні, насправді ці стандарти, вони стосуються багатьох сфер, і в тому числі планування бойових операцій, в той спосіб, як вони плануються, як ресурси розподіляються, як визначаються завдання, як ці накази віддаються. Тому так, ми переходимо на ці стандарти, ми інтегруємося в системи і структури НАТО, і тому, відповідно, маємо відповідати цим стандартам. І саме цим ми і займаємося. Морська піхота так само тут займається плануванням бойових операцій у взаємодії з партнерами Сполучених Штатів, Британії і, наприклад, Грузії. Тому роботи, направду, дуже багато.
Ще хочу вас уточнити. С-500, зенітно-ракетні установки, назвемо це модернізовані, російські експериментальні, тому що вони не були ніде задіяні, наскільки відомо, їх навіть і не тестували на полігонах. А Кирило Буданов казав про те, що їх перекинули до Криму ще кілька тижнів тому. Днями з'явилася інформація, що В комплексі було уражено РЛС одного з комплексів. Чи можете підтвердити цю інформацію?
Застосування військово-морських сил тут підтвердити не можу, тому, відповідно, подробиць немає.
І тоді про човни. 58 ворожих човнів було знищено за червень на півдні України. Що це за човни?
62 була кінцева цифра у нас. Так само не мій зараз напрямок, але бачу статистику і, відповідно, з того досвіду, який отримав, перебуваючи в цій зоні відповідальності, зазвичай можу зазначити, що зазвичай використовують подібні човни для того, щоб переміщуватися Дніпром наші вороги, використовують на тих локаціях, які знаходяться з лівого берегу. Там насправді багато таких позицій, пересування між якими можливо лише човнами. Тому, в принципі, це фактично просто транспортний засіб, яким здійснюється перекидання особового складу, ротація, евакуація, підвоз боєприпасів і тому подібне. Тому, в принципі, так, це військова логістика так само. Іноді використовують для штурмових дій, висадки десанту. Тому сфера застосування досить широка у подібних плавзасобів, і фактично це лінія фронту, на якій працюють саме такими засобами.
Пане Дмитре, дякую за ваш час, що доєдналися, і ніяк, бачите, не можу звикнути до того, що ви тепер тільки речник військово-морських сил. Звикла до того, що ви відаєте інформацію по всьому півдню і навіть по тимчасово окупованим територіям. Вибачте, що не за адресою були питання деякі. Це був Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України.